Одному з найулюбленіших у народі святих Миколаю було присвячено 2 дні на рік, що встановлено церквою. Один навесні, Миколай Весняний, у день перенесення мощей святого, а другий взимку, в день його смерті. Серед святих, яких шанували у народі, навряд чи знайдеться інший, кого любили б більше за Миколая. Здавна жодному святому у церкві не зводили стільки храмів та церков, як Миколаю Чудотворцю. Саме йому поряд з апостолами кожного тижня по четвергах у церкві присвячується особлива служба. Святкувати зимового Миколая починали рано вранці. Хто першим прийде ранком до хати, той буде першим полазником. На Поділлі полазами вважають 4 дні в році. Введення, Миколая, Анни і Різдво або Новий рік, четвертий і останній полаз. Зле, якщо в ті дні хто інший, не господар, перейде через подвір'я першим. Кожний господар встає в цей день раніше, ніж звичайно, та йде дати худобі їсти. Прийшовши до хліва, поздоровляє німину словами: «Дай Боже, добрий день, щоби худібонька здорова була, та й я з тобою, ще й своєю жоною». Миколая – це веселе народне свято. Колись господарі варили пиво, скликали гостей, пили, гуляли, веселилися, а по обіді запрягали найкращі коні в козирки і з піснями та веселими вигуками їздили навколо села, бо ж треба знати, чи слизький сніг цього року випав.